Всім привіт! Пропоную вам лот. Це мішки захисні для рослин бренду Parkside. Так вони виглядають. Вони захищають рослини від морозів, вони різних розмірів. Це такі плетені. Також є в лоті такі маленькі. Можна побачити їх розміри. Всього в лоті їх 18 штук. Собівартість однієї одиниці буде 234 гривні. Вартість всього лоту 4210 гривень. І цей лот можна замовляти на нашому сайті та у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали та слідкуйте за нашими оновленнями. Всім дякую, заробляємо разом!